Молитва на початок тижня. Любий Боже. Попереду в мене новий тиждень і нові виклики. Уже зараз дякую Тобі за все, що відбудеться, бо точно знаю, що в будь-якій ситуації Ти будеш поруч, бо сам кажеш, що Твоє ім'я «Я є Той, хто є». Доручаю себе Тобі, нехай веде мене Твій добрий Дух. Вчини, щоби я міг чути Твій голос і бути послушним, втілюючи в життя Твої слова. Допоможи мені робити правильний вибір, уникати спокус, творити добро. Допоможи мені мудро розділити свій час між тобою, найближчими, працею, а також допоможи дбати про себе самого. Доручаю Тобі усіх людей, з якими цього тижня зустрінусь, і тих, кого люблю, і тих, які є для мене своєрідним викликом. Навчи мене любити кожного так, як Ти цього від мене очікуєш. Допоможи бути милосердним для них і для себе також. Застережи мене від осуду чи стереотипного мислення про інших. Усіх їх обдаруй Твоїм благословенням. Доручаю Тобі також і свою працю. Допоможи мені старанно виконувати свою роботу, радіти з цього і бачити її справді велике значення. Прошу, щоби все, що є моєю радістю, як і усе, що є моїм тягарем, зближувало мене з Тобою, і щоби завдяки тому я все більше відкривав Твою присутність, любов і те, що Ти ніколи не зрадиш, але завжди прагнеш мого щастя. Амінь.